двадцять перше лютого є Міжнародним днем рідної мови. Сьогодні ми акцентуємо на праві кожної людини спілкуватися рідною мовою на своїй землі. Протягом усієї історії українці змушені захищати це право зі зброєю у руках. Люблінська унія та польський сейм, які посприяли забороні української мови у діловодстві, що офіційно закріпило домінування польської мови в адміністративній сфері на наших землях. Далі у дев'ятнадцятому столітті були Валуївський циркуляр та Емський указ, які забороняли друк та поширення більшості книг українською мовою та ввезення за кордону будь-яких україномовних видань, а також сценічні вистави українською мовою та друк українських текстів під нотами. І, звісно ж, Радянський Союз, який планомірно і жорстоко знищував українську мову, її носіїв та загалом нашу державність. На жаль, навіть після здобуття незалежності зараз ми воюємо з рашистами за право розмовляти українською і жити на власній українській землі. На тимчасово окупованих територіях Донеччині, Луганщині, Запоріжжі, Херсонщині загарбники нещадно стирають усе українське, закривають українські школи, забороняють мову, глушать мовлення, нищать книги та видавництва, нав'язують свою пропаганду через підконтрольні медіа, переслідують кожного, хто не зрікається своєї ідентичності. Тож ми завжди маємо пам'ятати, через що пройшла наша нація, аби зберегти українську мову. У сьогоднішній пам'ятний день Кременчуцькі новини розпитали містян, що ж для них означає українська мова та як давно вони нею спілкуються. Що для вас означає українська мова?
Дуже багато. І українська мова, і наша Україна, наша держава. І зараз такий у нас е, наступив такий період, дуже тяжкий. Ем, Я не знаю, як хто, а ми за нашого президента, за Зеленського Володимира Олександровича.
І за нашу рідну мову.
Да, і за нашу рідну мову підтримуємо його.
За рідну мову.
До війни якось е, ну, було все рівно, як то так. І навчалися, російська ж мова була в школі. Ну, а тепер, звісно, дуже важливо.
Тільки ре- українська мова і розмовляємо українською мовою.
А як давно взагалі перейшли на українську мову, якщо переходили в принципі, так, можливо, з дитинства?
А зразу після війни.
А я ні, я і розмовляла українською мовою, і російською, і бі- да, а так більше українською мовою розмовляла.
Початок війни. Ну да, ви ж педагог. М.
Українська мова зараз це дуже важливо для нас, тому що воно так об'єднує весь наш народ. Можливо, до війни ми не всі розмовляли українською мовою, і це була, можливо, наша помилка, але зараз це дуже сильно об'єднує націю. Е, Дуже класно, що в магазинах е, всі вітаються українською мовою. Це дуже, ну, дуже класно. З початком війни на роботі з, з, там, з клієнтами завжди спілкуюся українською мовою. Я вважаю, що це дуже правильно.
Пишаємось нашою культурою, історією та мовою, адже саме вони визначають нас як сильну і незалежну націю. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.